Вітаю, друзі! Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал Армійська Англійська, де ми займаємося мовною підготовкою українських військових і створюємо відеоуроки зі спеціалізованої військової лексики. Сьогоднішній матеріал буде продовженням недавнього уроку з топографії. Я розповім вам про те, як говорити англійською про різні типи місцевості. Types of terrain. Крім назв, я включила в це пояснення багато корисної лексики для опису характеристик місцевості, а також advantages та disadvantages різних типів місцевості для проведення військових операцій. Тож в цьому невеликому уроці буде багато потрібних слів та виразів, тому приготуйтесь занотовувати та запам'ятовувати. Urban terrain – міська місцевість. Це built-up areas – забудовані райони, cities, towns and other developed regions with various structures, streets and infrastructure. Цей type of terrain often provides cover and concealment, часто забезпечує прикриття та маскування, but with potential for ambushes and limited visibility, але може стати місцем засідок та мати обмежену видимість. Rural terrain – сільська місцевість – це open areas, farmlands, сільгоспугіддя, countryside – сільська місцевість and sparsely populated regions – слабо заселені регіони, with natural features and limited man-made structures – з різними природними особливостями рельєфу та обмеженою кількістю споруд. Ця місцевість offers natural cover and visibility, надає природне прикриття та видимість, but may lack infrastructure, може не мати інфраструктури, and can be challenging for concealment, бути складною для маскування. Mountainous terrain – гірська місцевість. Це elevated terrain with steep slopes, крутими схилами, peaks – вершинами, and rugged features та нерівностями рельєфа. Гірська місцевість is difficult for mobility, є складною для пересування, has limited avenues of approach, має обмежені можливості наближення або шляхи підходу, but offers strategic advantages like elevation for observation and defense, але надає стратегічні переваги, такі як висота для спостережень та оборони. І перш ніж я перейду до інших типів місцевості, напишіть мені в коментарях ваш зворотній зв'язок. Кожен ваш коментар служить для підтримки та просування нашого освітнього контенту. Ну і мені приємно.
А ще обов'язково порекомендуйте армійську англійську вашим знайомим, які вивчають або планують вивчати військову англійську. Вони вам обов'язково подякують. Бо дуже скоро English стане обов'язковою вимогою для військовослужбовців України. І щоб ми могли робити більше корисних уроків і матеріалів з військової англійської, ви можете підтримати наш проєкт не тільки вподобайкою та коментарем, а й фінансово. Усі посилання в описі до цього відео. Forest або Jungle Terrain – це лісиста або джунглева місцевість. Це areas densely populated with trees, underbrush and vegetation – райони, що густо заросли деревами, чагарниками та іншою рослинністю. It limits visibility and mobility – обмежує видимість та рух, provides natural cover and concealment – надає природні прикриття та маскування, but can be challenging for navigation and communication, але може бути складною для навігації та зв'язку. Desert Terrain – пустельна місцевість. Це arid regions – сухі регіони with vast expanses of sand, rocky areas and sparse vegetation, з великими площами піску, кам'янистими територіями та рідкою рослинністю. Ця місцевість характеризується такими ознаками, як extreme temperatures, limited water sources, open terrain with limited cover. Однак, it can provide opportunities for strategic positioning. Вона може надавати можливості для стратегічного розташування. Wetland або marsh terrain – болотяна місцевість. Це waterlogged areas – місцевість заболочена, swamps – болота, marshes – драговини, or coastal regions with muddy, wet ground – прибережні регіони з вологим багнистим ґрунтом. Це difficult terrain for movement, it has limited visibility, potential for disease, може сприяти захворюванням, but can offer natural obstacles and concealment, може надавати природні перешкоди та можливості маскування. Snow або Ice Terrain – це засніжена місцевість. Це areas covered in snow or ice – території, покриті снігом або льодом, including glaciers, включаючи льодовики, icy regions or frozen bodies of water – засніжені райони або замерзлі водойми. Це місцевість з низькими температурами, extreme temperatures, має ризики of reduced mobility, обмеженого руху, challenges in operating equipment, проблем з обладнанням, but potential for surprise attacks and unique tactics, але дає можливості для неочікуваних атак та унікальних тактик.
Riverine terrain – це річкова місцевість. Areas influenced by rivers, including riverbanks, deltas and floodplains, включаючи береги, дельти та заплави. Presence of water obstacles – присутність водних перешкод is potential for amphibious operations – дає можливість для десантних операцій. В наступних уроках я планую пояснити іншу лексику, пов'язану з топографією та пересуванням. Тому не пропускайте мої відео, завантажуйте їх на телефон та переглядайте в зручний для вас час. Я Олена Чекрижова, вчителька на каналі Армійська Англійська. Дякую всім, хто нам допомагає створювати цей освітній продукт, і всім, хто забезпечує нам захист та оборону.